Вітаю вас, мої любі діти! Сьогодні на занятті з фізичної культури ми з вами ознайомимося з різновидами ходьби. Ходьба на носочках, руки на поясі. Йдемо на носочках, спина рівно, дивимося вперед. Ходьба на п'ятах, руки на поясі. Крокуємо на п'ятках, носки тянемо догори, спина рівно, дивимося вперед. Ходьба на зовнішній стороні стопи. Руки на поясі, вивернули ніжки, стали на зовнішню сторону стопи. Ноги в нас зображують ніби легеньке таке колесо. Спину тримаємо рівно, дивимося вперед. Ходьба на внутрішній стороні стопи. Коліна тримаємо ближче один до одного. Вивернули ніжки, руки наші на поясі, спину тримаємо рівно, дивимося вперед. Ходьба у напівприсяді. Присіли, руки тримаючи на поясі, спину рівно тримаємо, дивимося вперед. І ходьба у повному присяді. Руки на колінах. Спину тримаємо рівно. І у такому положенні, у повному присяді, намагаємося пройти всю нашу відстань. Молодці! Наступною вправою буде пролізання в обруч боком. Сьогодні, як ви бачите, у мене маленький помічник. Ми з ним разом спробуємо виконати цю вправу. Стаємо боком до обруча. Просунули в обруч ногу, присіли, пролізаючи через обруч, і приставили іншу ногу до себе. Пробуємо. Так. І ще раз з іншої сторони. Стаємо боком до обруча, просуваємо ногу, пролізаємо, приставляємо ногу. Спробуємо ще раз боком. Просунули ногу в обруч, приставили іншу.
І ще просунули ногу в обруч, присіли, пролізли і приставили ногу. А тепер, діти, спробуйте і ви виконати цю вправу. Всім бажаю бадьорого настрою!